Сьогодні у Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Шевченка відкривається фестиваль «Дніпро.Театр.UA». З двадцять другого по двадцять сьоме жовтня митці з Дніпропетровщини, Закарпатської, Луганської, Миколаївської, Одеської, Івано-Франківської та Вінницької областей покажуть вистави українських драматургів. На вистави запрошують мешканців області, наших захисників з родинами, переселенців. Відкриє фестиваль прем'єра – спектакль «Весілля в Малинівці». Це не переспів відомого радянського фільму, а правдивий показ драми харківських митців Леоніда Юхвіда та Олексія Рябова. Цей твір привласнив композитор Олександров, написав оперету, за мотивами якої і був відзнятий відомий твір. Шевченківці у своєму спектаклі відтворили українську культуру, яку вкрав у нас сталінський режим.
Якщо взяти цю виставу, яку ми зараз хочемо показати нашому глядачу «Весілля в Малинівці», то це, це українська історія, це історія нашого, нашого українського життя. Як ми знаємо, що скільки ми живемо, скільки є Україна, стільки ми боремось за свою землю, за свою ідентичність, за свою, за своє коріння. Фільм такий був колись комуністичний «Весілля в Малинівці». І в тому фільмі я побачила, як показали комуністи цю картину. Вони, ну, обезславили нас, як українців. І цей фільм також був перекручений. Я свідомо взяла це спеціально показати, що які б війни не були, що б не було, але наші люди виживали, берегли ідентичність нашу українську, берегли землю нашу, як би там не було, берегли нашу культуру і сказали, що в Україні романсів не було. Це тільки народні пісні були. А от романсів вони тільки були у, у, у росіян, у кацапів тільки, а нас не було таких романсів. І ці романси, о, їх багато. Ми коли відкрили і побачили українські романси, у нас буде вечір українського романсу, ми вже працюємо над цим. І ми покажемо, які були романси українські. Це, <clears throat> це також до того, це також до того, що ми зараз показуємо, як все перероблялося, пере, пережималося, віджималося і обкрадалася наша культура. Я свідомо пішла на цей крок, Щоби показати, що скільки ми живемо, скільки ми боремось. Але люди виживали. Це саме головне. Я хотіла показати, що що б не було, як би не було, але народ український виживав. І е, я це хочу показати у цій картині. І сказати, що все, що показано, це було неправдиво, тому що це наш автор і наш композитор написали це все. Це все український композитор і український автор. Але перекрутили на свій лад, на комуністичний, як і все. Ми і архіви відкривали, і консультувалися з істориками, і ми бачили, що це, це українська тема, наша українська Малинівка. Режисери, які зараз працюють, більшість режисерів працюють на архівних документах, наші українські режисери, які хочуть показати наше життя і доказати нашим поколінням, що все, що було показано, це все перевернуто, перекручено, і це все, це все кацапський наратив. А ми покажемо зараз те, що дійсно було, те, що правдиво було, для того, щоб наші діти, наші онуки, наші, наше покоління прийдешнє знало, хто ми є, українці.
Режисером-постановником спектаклю «Весілля в Малинівці» є директор, художній керівник театру, заслужена артистка України Оксана Петровська. Сьогодні Оксана Іванівна святкує день народження. На прохання наших захисників, яким з першого дня війни допомагає театр, та чисельних прихильників театрального мистецтва, і від імені колективу телеканалу Д один вітаємо Оксану Іванівну Петровську з днем народження. Натхнення, нових успіхів у вашій творчій праці. А глядачам нагадаємо, від сьогодні до двадцять сьомого жовтня на сцені театру Шевченка відбудеться фестиваль української драматургії «Дніпро.Театр.UA». Це справжня подія в культурному житті України. Тож не пропустіть, афіші ви бачите на екрані.